Буває, нам в житті бракує віри. Здається, по дорозі йдем одні. І з кожним днем все важче, менше сили. Вже не дарують радості прожиті дні. Ти потопаєш у проблемах, і через розпач виходу не видно. Так важко нести цей тягар на плечах. Здається, що все втрачено безслідно. У серці сіються думки, що все даремне, ти думаєш, що у житті нічого не досяг. Довкола бачиш лиш проблеми, і здається, що у них безвихідно застряг. Шукаєш вихід, та не можеш віднайти. Твій зір утомою і відчаєм покритий. Але рятунок поруч, він у голосі молитви. Вона ключем є до дверей закритих. Якщо слабкі молитви, то чого ти ждеш? Ти серце томиш у жалі і сил шкодуєш на молитву. Та Бог чекає, коли ти прийдеш. Він хоче переможною зробити цю битву. Бог знає всі переживання серця й думки, які заснути не дають. Але так буде не завжди. Усе минеться. Богу довіряй, і дні важкі пройдуть. Святим словом віру укріпляй, в ньому відповідь знайдеш до запитань. Не губись у лабіринтах нав'язливих думок, всі переживання в молитві виливай. Бог чує, до нього доступ не закритий. Він не втомився слухати тебе. Батьківською рукою відновить, коли розбитий, не відштовхне, а любов'ю огорне. Для Бога твоє горе не чуже, Він відчуває весь сердечний біль. Господь поруч проходить через все, від тебе взору не відводить ні на мить. Буває, в голові звучать думки, що ти любові Божої не заслужив, але не по заслугах тіл своїх, а по милості Його руки ти живеш і до цього часу жив. Ти не просто людина, не просто творіння. В очах Христа ти дорога дитина, і хоч буває сходиш з дороги спасіння, але Бог чекає тебе, як батько жде сина. Він приймає тебе без прикрас, перед ним твоє серце відкрите. Бог бачить, як ти шкодуєш кожен раз, коли не можеш на шляху встояти. Нехай твоїм орієнтиром буде Бог. Він перемогу дасть, коли все безнадійно, і зцілення пошле від горя і тривог. Він проведе, лиш ти за ним йти вірно. Слава Богу.